Ну що ж, друзі, всім привіт! І ви, як завжди, на каналі Кавиновий Футбол. І сьогодні у нас з вами матчі кваліфікації Єврокубків. Пару матчів буде з Ліги Чемпіонів, а також пару з Ліги конференцій і один матч з Ліги Європи, якщо я не помиляюсь. Думаю, буде цікаво. Тому поїхали. Ну і хотів би я почати з матчу Рейнджерс Брюге. Давайте поговоримо про рейнджерс спочатку. Вони обіграли в попередньому раунді по суми двох зустрічей команду і Пільзень. Перший матч 3-0 здолали їх, але насправді Вікторія Пільзень мала забувати ну, достатньо голів. Я не скажу те, що у рейнджерса було дуже багато моментів навпаки, скоріш за всього, більше саме у Вікторії Пільзень. Але у Рейнджерс була набагато краща реалізація. А потім у себе вдома Вікторія Пільзень здобула перемогу, але лише два а мали так само забувати набагато більше. Моментів вони створювали достатньо, що в першому матчі, що в другому. Ну, голи забили заслужено, але недостатньо голів. Що ми скажемо з вами про Брюге? Вони здолали так само, до речі, 4-2 по сумі двох зустрічей із Зальзбург. В першому матчі вони виграли вдома в Зальцбурга мінімально 1-0. І я давав прогноз на цей матч, що Брюге здолає 3-1. Майже, до речі, відгадав 3-2. Але там ще на початку. Взагалі, коли Зальцбург 2 забив, то я думав, ну все, казав, що 3-1, а все так сумно. Ну, типу, взагалі не туди прогноз. Але потім Брюге закамбечив, неймовірний камбек, там два голи в кінці матчу, якщо я не помиляюсь, і неймовірний камбек. 2-1 вони програвали по сумі двох зустрічей, але виграли 4-2. І навіть зуміли здобути перемогу у себе вдома в матчі, який здавалось, що вже. Практично втрачені, але вони зуміли зібратися в другому таймі і засадили три м'ячі, які вивели їх в наступний раунд Ліги Чемпіонів. Брюге вони в минулому сезоні грали в Лізі Чемпіонів, доволі таки гарно себе показали, але потім в плей-офф все ж таки вилетіли. В цьому сезоні вони також хочуть дійти до Ліги Чемпіонів, і в них є дуже великі шанси це зробити. Якщо казати, хто фаворит, на мою думку, в цьому матчі, не знаю навіть. Ну, рейнджерс, можливо, невеличкий, тому що він грає у себе вдома. Але як на мене, то якоїсь там розгромної перемоги точно не буде. На мою думку, тут, якщо Брюге прям дуже сильно постараються, вони навіть можуть здобути мінімальну перемогу. Але так, я все ж таки вважаю те, що Брюге здобудуть мінімальну перемогу із рахунком 3-2. Ось такий. Я думаю, що буде результативний матч. Дуже хто його знає, можливо, брюги зможуть створити ще один камбек, такий самий, як і в матчі проти Зальцбурга. Це можливо. Рейнджер зможе дуже швидко забити два голи при домашніх трибунах при неймовірній підтримці, а потім, може, просто повірять в себе та й пропустять три голи. Ну а ми рухаємось далі. І Наступний матч: це у нас церв'яна звізда проти Пафос. Насправді далеко, мабуть, найнетоповіший з цього відео взагалі. А можливо, це не цей матч. Ну, я ще потім буду розповідати і побачити. Церв'яна звізда обіграла Лех Познань по сумі двох зустрічей 4-2. Знову 4-2. Там в першому матчі вони зуміли здобути перемогу вдома в Лех Познання. Гра була доволі таки рівна. Дерв'яна звізда швидко відкрила рахунок, Лех Познань зрівняв. А потім ще два голи від труніча, хитрик натомість, перемога черв'яної зв'язки 3-1. Вони підходили до домашнього поєдинка вже з різницею в два м'ячі дуже комфортна перевага. Я очікував, що черв'яна зв'язка може спокійно там і в два м'ячі виграти, і може навіть в три. Але в цьому матчі була нічия. Серв'яна зв'язда відкрила рахунок, лег Познань зрівняв. І, до речі, лег Познань він, можливо, був трішки кращий, ну, як мінімум за володінням м'ячем. Якщо ви подивитись, ну прям дуже-дуже велика перевага була за володінням м'ячем, і за моментами також доволі таки. Ну, не така, мабуть, як за володінням м'ячем, але так у леха познання було доволі таки багато моментів, достатньо, щоб забити там три-чотири м'ячі. Але натомість нічия 1-1 і Лех Познань вилітає з кваліфікації чемпіонів, а «Цервєна звізда проходить далі. Пафос, як ми знаємо, в минулому раунді обіграв Динамо Київ із рахунком 3-0 по семи двох зустрічей. В першому матчі доволі рівна була гра. У Динамо взагалі практично не було моментів, лише один удар в ствір воріт. Було два небезпечних момента в першому таймі. Стійка та не удар головою з п'яти метрів там буквально. Потім Динамо Київ подав кутовий на 83 й хвилині, який який навінчався успіхом. Ну і пафос підловив їх на контратації і забив гол. І здобув дуже важливу перемогу перед домашнім поєдинком. А в домашньому поєдинку просто жах. Не було гри від слова зовсім. Перший пропущений м'яч вже на другій хвилині поєдинку. І там просто жесть. Яка помилка? То там спочатку Михавко пропускає меч, думає, що Нещерет його зловить. Нещерет не розуміє, що Михавко хоче залишити на нього м'яч. Гравець пафоса користується цією помилкою, віддає пас назад п'яткою. Нещерет ногами відбиває. Меч ворота летів. Він відбиває. Але меч знову відлітає до гравця пафоса, і він же прострілює на пусті ворота. І пафос відкриває рахунок. І це дуже важливий м'яч вже на старті поєдинку, який їх ще більше надихнув, щоб далі продовжувати забивати м'ячі. Ну і що, ну, Динамо Київ намагався створити, але не було просто завершення в атаки. Не було. Вони контролювали м'яч, пафос їх дуже перегравав, особливо на флангах. Гравці просто біжали до мінчак, не встигав за гравцем. Натомість його вже після першого тайму поміняли. Ось так. А міг стати героєм Дубінчак, якби в першому матчі забивався так, сумно, звичайно. А потім на 66-й хвилині пафо забуває другий, і ось цей м'яч він просто вже буквально похоронив всі шанси Динамо Києва на прохід в наступний раунд. Там гол ножицями і така, як на мене, помилка не ширета. Міг він краще зіграти в тому моменті. Меч прям в нього полетів, але він не зумів правильно підставити руки, і натомість м'яч відлетів від нього в ворота. Дивіться, якщо підходити до підсумку в цьому матчі, матч доволі керівних команд, але за рахунок того, що церев'яна зв'язда буде грати перший матч у себе вдома, то, як на мене, то вони вважаються невеличким фаворитом. І я думаю, що буде мінімальна перемога зв'язди» і із рахунком 2-1. 2-1, Я думаю, що Пафос точно свій гол Десь знайде в якійсь атаці, але все одно церв'яна зв'язда буде трішечки краще. Ну а ми рухаємось далі. І наступний матч це у нас, мабуть, найцікавіший матч із всіх цих, які я сьогодні буду розповідати. Це звичайно, що Фенербахче-Бенфіка. Поєдинок доволі керівних команд. Давайте почнемо з Фенербахче. Вони в минулому раунді здолали Фейнорд. Просто шалений поєдинок, 6-4 по сумі двох зустрічей. В першому матчі Фенербахче програли 2-1. І я казав потім прогноз на матч відповідь, що Фенербахче здобуде перемогу 3-1. І хочу вам сказати, що я був до цього дуже близький. Фейнорд відкрив рахунок 3-1. По сумі двох зустрічей вже було. Але ще до перерви Фенербахче зуміли забити дві штуки і 3-3 було. Потім там на який на 55-й хвилині так Фред неймовірним пострілом забив третій і тримався рахунок 3-1 до 83-ї хвилини. Потім Фен Бахче забили вже четвертий, потім Фенор на 89-й, другий і на 90-плюс третій п'ятий. Я був дуже близький. Ну, більшість голів вони були дійсно під кінець матчу. Таким чином, Фенора Бахче зробила неймовірний камбек з 3-1. Перевернули і здобули перемогу по сами двох зустрічей 6-4. А що ми з вами скажемо про Бенфіку? У них все було впевненіше: 4-0 по 7 двох зустрічей. Обіграли вони команду з Франції, а саме Ніцу. В першому матчі перемога 2-0-0-2 була рівна гра. У Бенфіки було трішки більше моментів. І заслужена перемога. Ну а в себе вдома вже вони вже догравали, просто ну спокійно дуже грали. Були господарі, відчували гру і 2-0, ще одна перемога. І це намагалися там створювати якісь атаки, але не було саме цієї завершальної фази від Ніце. Не було. Бенфіка просто все перекривала. Дивіться, якщо казати результат по цьому матчу, фенербахче бенфіка то в цьому матчі конкретно невеличкий фаворит Фенербахче за рахунок. Домашнього поля. Я очікую мінімальної перемоги від Фенербахче, навіть не дивлячись на те, що вони зробили своє Нордом але треба враховувати, що це тоді був матч-відповідь, і вони виходили зовсім з іншою мотивацією. Тут, тут я думаю, що буде все ж таки мінімальна перемога. Із рахунком 3-2. А чому б ні? Результативний поєдинок, обидві команди. Вміють забивати, що Бенфіка, що Фенербахче, Бенфіка за два матчі чотири голи, Фенербахче шість. Чому би не буде такому рахунку результативному? Ну а ми рухаємось далі. І далі це у нас поєдинок в лізі конференцій. Шахтар сервет. На превеликий жаль, Шахтар поступився в минулому раунді панець на якосу. За два матчі команди не забили жодного гола. Шо ті, шо ті моменти були у понитіна і що шов Шахтаря, але жодна з команд не зуміла їх реалізувати. І треба ще сказати те, що Шахтар з 82-ї хвилини був у меншості і ще без тренера. Тому що він також отримав червону, коли заступився за гравця. Також Шахтар за весь поєдинок за всі ці 120 хвилин зробив лише дві заміни. Тому що шість гравців не зуміли попасти в заяву. Там був Судаков. Кевін також дуже важливий на Фланці. Там, Траоре. дуже важливі гравці, які дуже потрібні в атаці. Педріньо також не був. І Шахтар зробив першу заміну, там аж на... Який? вже аж в екстра таймах. Просто як гравці, вони ще мали бігати за ось цього гравця, який отримав червону. Це ж ще більше бігаєш, тому що ну, зона ось ця була відкрита. Да, це просто жесть. Ну, а Судакова не було, тому що в нього помер тато. Ну і дійсно, його дуже не вистачало. В півзахисті він дійсно дуже цінний гравець і вміє якраз таки починати ці атаки. Ну а в серії пенальті це вже, знаєте, така футбольна лотерея, де трішки сильнішим був панетінайкос і виграв 4-3. Якщо от, от Шахтар він не забив три удари, він бив виходить шість ударів. І три не забив перший, от Назарина, коли не забив, то там просто не, по, не пощастило. Удар в стійку. А от шостий, сьомий удар нам просто запіжонули. Просто запіжонули. І воротар спокійно прочитав. П'ятий удар не забуває шахтар, і от зараз поноці на якось забуває, і все, і вони проходять далі. Але гравець б'є вище. І от надія, треба забивати. Але, на жаль, знову воротар відбиває. А потім гравець Панаті на Єкоса дуже сильним ударом, просто без шансів для різника, виводить їх в вирішальний раунд. А що ми з вами скажемо про сервет? Вони програли Утрехту по сумі двох зустрічей 5-2. В першому матчі 3-1 на домашньому полі. Грали непогано, але це не дуже добре було з реалізації. А також воротар там тянув просто мертві м'ячі. Утрехт вже завершив справу. Вже мінімальною перемогою себе вдома, і натомість вправи в сервет в лігу конференції. Шахтар вперше за всю історію буде грати в Лізі конференції, але це в цьому є і великий мінус, що сумно, що Шахтар в Лізі конференції буде грати. Але є великий плюс: у Шах Шахтар може дійти там до, до плей-офф і може зайняти там, наприклад, у восьмірці ті може бути, тому що там із сильних команд дуже. Не знаю, ну, Фіорентина може бути тільки, якщо вони пройдуть По Лісі. А так, всі інші команди там просто фіг фігзна звідки. Дивіться, в цьому матчі однозначний фаворит Шахтар. От шанси те, що Шахтар виграє сервіт в першому матчі, приблизно такі, що Фіорентина виграє Полісся у них вдома в першому матчі. І я тут очікую. Впевненої перемоги шахтаря, я думаю, що навіть втрим'ячі буде. Я думаю, буде перемога шахтаря з рахунком 4 1 Сервет не буде атакувати, вони будуть, я думаю, лише відбуватись в основному, але все ж таки відстоять і зуміють якийсь свій гол знайти один. А ми рухаємось далі. І наступний матч це у нас Макабі тель проти київського Динамо. Про Динамо Київ я вже казав. Вони 3-0 пафосу поступилися. А що скажемо з вами про Макабі та Львів? Вони взагалі починали з Ліги Європи. Ні, вони починали також з Ліги Чемпіонів, так я топлю. Але вилетіли там від Пафоса якраз таки того самого. І в минулому раунді вони обіграли Хамрун Спартанс із рахунком 5-2 по сумі двох зустрічей. В першому матчі Хамрун програв у себе вдома один а потім не реалізував пенальті. От якби реалізували, вже б було 2-2 по саме двох зустрічей. Якраз таки цей момент, можливо, їх і зламав. Після першого тайму рахунок був 1-1, Ну а потім Мака-Біталів вже просто переграв їх у другому таймі і забив два м'ячі. Дивіться, в цьому протистоянні фаворитом вважається Динамо Київ. І навіть вдома Мака-Біталів, попри те, що перший матч буде вдома Мака-Біталів. Невеличким фаворитом вважається Динамо Київ. Тому я тут очікую мінімальної перемоги від киян і з рахунком 2-1. А ми рухаємось далі. І останній матч на сьогодні це у нас буде Полісся проти Фіорентини. Звучить доволі таки дивно, насправді, але так, але це факт. І як думаєте, наскільки велика вірогідність, те, що ви два рази підряд будете грати з командою у фіолетовій формі? До цього Полісся в чемпіонаті України програли ЛНЗ із рахунком 2-0. А з Фіорентиною, ну тут мені здається, що навіть не треба казати, хто говорить. Я думаю, що тут і так все зрозуміло. Зараз Полісся в чемпіонаті України, якщо брати, ну, поки що не вражає від слова зовсім. Першому турі здобули перемогу проти Карпат, а потім дві поразки: 1-0 від Колоса і 2-0 від ЛНЗ. Просто жах. Що казати про Фіорентину. Мені здається, що вони взагалі не грали попередній раунд. Я не знаю, у Полісся тут шансів просто немає. За рахунок домашнього поля, ну вони якби номінальні господарі, не грають на своєму полі, але буде підтримка, тому хотілося б хоча б не розгромної перемоги. Я думаю, те, що в цьому матчі Полісся програє із рахунком 1-3. 1-3. хотілося б, щоб Полісся знайшов свій один гол, але це, це буде дуже складно що проти такої Фіорантини, хто його знає. Ну що ж, друзі, ось такі були мої думки по цих матчах. Ну якщо вам сподобалось це відео, то натисніть вподобайку, підпишіться на наш YouTube канал, а також обов'язково натисніть на дзвіночок, який задзвонить саме тоді, коли треба. А на сьогодні це все. До нових зустрічей!